Новий дедлайн для Росії. Дональд Трамп оголосив, що тепер дає Путіну лише десять-дванадцять днів, щоб погодитися на перемир'я з Україною. Про це президент США заявив під час зустрічі з британським прем'єром Кіром Стармером у шотландському Торнбері, де він перебуває з візитом. Трамп вкотре висловив невдоволення діями Путіна і відсутністю прогресу в переговорному процесі, зокрема тим, що російська армія атакує ракетами українські міста. Раніше очільник Сполучених Штатів відводив росіянам п'ятдесят днів, після чого Вашингтон ухвалить суворі мита в розмірі близько ста процентів на російські товари. Але зараз, як каже Трамп, немає причин чекати, хоча він хотів бути щедрим.
And I have had discussions. We thought we had that settled numerous times.
Ми думали, що ми це врегулювали багато разів, а потім президент Путін виходить і починає запускати ракети по якомусь місту, наприклад, Києву, і вбиває багато людей у будинку для літніх людей чи де інде.
And then President Putin goes out and starts launching rockets into some city like Kiev and kills a lot of people in a nursing home or whatever. You have bodies lying all over the street.
Тіла лежать по всій вулиці, і я сказав, що так не треба.
And I say that's not the way to do it.
Дуже я розчарований президентом Путіном, дуже розчарований ним.
So we'll see what happens with that. I'm very disappointed.
Тож нам доведеться подивитися, і я скорочу ті п'ятдесят днів, які йому дав, до меншої кількості, бо, здається, я вже знаю відповідь, що станеться.
I'm disappointed in President Putin. Very disappointed in him. So we're gonna have to look, uh, and I'm gonna reduce that fifty days that I gave him to a lesser number because I think I already know the answer.
Добре?
А от щодо можливої зустрічі Трампа із Путіним, сьогодні Кремль висунув свої умови для таких переговорів. Озвучив їх кремлівський речник Пєсков. За його словами, зустріч кремлівського президента з американським може відбутися лише після підготовки на експертному рівні, зокрема, щоб підготувати, цитую, параметри врегулювання. Вочевидь, так у Кремлі назвали умови завершення війни проти України. У Москві також наголосили, що підготовку до зустрічі із Трампом наразі не ведуть. А розмови про можливість переговорів на рівні лідерів активізувалися після останніх перемов в Стамбулі минулого тижня. Глава турецького ем зе ес заявив, було досягнуто принципової домовленості, щоб таку зустріч провели саме в його країні. Можливим місцем переговорів Трампа і Путіна також називають Китай. Там в вересні відзначатимуть річницю завершення Другої світової, і американські та російські глави держав є у списку запрошених.